Вартість.
Та ні.
Усе в цьому світі має свою вартість. А от ти, Філе, наче правий, мати справу з щастям значно простіше. Але іноді мені годі боротися з цим. Клопітка праця, клопітка.
Керувати грошима всіх людей я втомився. Це не приносить мені ні радості, ні задоволення. А що, якщо зробити людей щасливими без грошей?
Друже, це справа не з простих. Адже, наскільки я розумію, люди щасливі в більшості випадків від грошей, від того, що з ними роблять.
Ну так. Але в мене є ідея. Потрібно зробити так, щоб люди забули про гроші. Тоді я б допомагав тобі, бо вони б жили щастям, і всім було б краще, чи не так?
Чудова ідея! А й справді, я давно шукав собі напарника.
Бачимо, спрацюємось. Що ж, як ви бачите втілення моєї ідеї, містере Лів?
Зробімо штучний кінець світу, щоб люди його очікувані витратили всі гроші на будь-що, щоб прожили свій вік часу на всі 100.
Так, я розумію. Ви хочете, щоб люди обміняли всі свої гроші на щастя, правильно?
Ми хочемо, ми, містере Філе.
Доброго дня! З вами екстрений випуск новин каналу BBC та я ведуча Анна Герман. Шановні мешканці Лондона, до вашої уваги. За тиждень чекаємо остаточного кінця світу. Представники влади радять не гаяти часу, а провести останні дні на всі 100, а саме розважатися, робити все, що заманеться, а головне не шкодувати ні грошей, ні усмішок. На все про все у вас є один тиждень. З вами був канал BBC. На все добре.
Сестричко, давай підемо додому, а там розіб'ємо всі копілки, які ми маємо.
А навіщо їх розбивати?
А гроші на солодощі ми, по-твоєму, де візьмемо?
А, солодощі, ну то давай побігли. Чур ми стоїмо?
Побігли!
Чур мені зелений скітл.
Білети на Джастіна Бібера вже, напевно, всі розкупили. Поки я тут новини дивлюся, треба й собі придбати. Це ж Джастін Бібер. Він такий милий, такий ня.
Айфон точно. Куплю собі новий айфон і хай там що. Та, айфон це круто. Що ти сказала? На концерт Бібера? Нікуди ти не йдеш, та й хто тебе туди пустить?
А мені байдуже, скоро кінець світу, а на концерті Бібера я ще не була.
Правильно, і не будеш ніколи. Я витрачу хоч всі гроші, що заощаджував на айфон, але ти туди не попадеш.
А ось я попаду. Попаду! Так! Так!
Невже мрії можуть стати реальними так скоро? Чуєш, чуєш, чоловіче? Навіть по новинах кажуть, що потрібно витрачати гроші. Так що давай, зараз же купимо величезний будинок. А ще я хочу нові туфлі, плаття, не відмовилась би від нового набору косметики, пральної машини, такої машини, ну, щоб їздити, парасольки, а ще я хочу.
Та годі, годі тобі вже. Все купимо, все, що захочеш. У нас є тільки тиждень і немає домашнього кінотеатру. Ходімо, жінко, порахуємо гроші.
Ну що, гарно ми придумали за тим кінцем світу?
Так, бачу, все йде по плану.
Та годі теревенити. Давайте просто поспостерігаємо за метушнею людей.
Справді, чому б ні? Давайте присядемо, просто поспостерігаємо.
Ну що там, дай я подивлюсь.
Та на, дивись.
Давай, давай, подивимося, що в нас тут.
Жінко, а до кінця світу взагалі ще скільки? Ми так купуємо і купуємо. Я вже взагалі втратив орієнтацію в просторі.
Зараз подивлюсь, в мене тут все записано. Ой, та ще ж пару годин залишилось, а я ще не попилососила, не намалювала нігті, не розвішала паперної білизни. Ой-ой-ой-ой-ой!
I don't care. You want
Не хвилюйтесь!
Мабуть, ви не очікували, що зараз трапиться щось подібне. Зараз ми з моїм другом Ліфом розкажемо вам щось таке, що переверне ваше уявлення про життя.
Кінця світу не буде. Це була всього лиш фальшива імітація для вашого ж добра. Скажіть, чи є серед вас хтось, хто не був би щасливий за цей період?
Отож бо й воно! Зараз ви повні щастя, чи не так? В наш час люди стали занадто залежними від грошей. А що, якщо тепер ви будете залежати від щастя? Подивіться на свої руки!
Грошей більше не існує. Відсотки щастя – ось чому потрібно жити. Тож смійтесь, веселіться, робіть добро іншим.
Живіть на всі сто!